Печиво сніжок, друзі, готується за 15 хвилин із замішуванням. Нам знадобиться чашка борошна 300 грамів і 1/4 частина пачки масла 50 грамів. Але, як завжди, є один нюанс. Масло потрібно подрібнити на терці або нарубати ножом і дуже-дуже швидко перемішати з борошном, якомога менше до нього торкатись. Тому що, як масло розігріється або потече, печиво буде тверде, як каменюка. А нам би хотілося, щоб було розсипчате, як у магазині. Але в магазині воно готується на маргарині з купою розпушувача, і тому воно таке рихленьке. Отже, перетворили масло з борошном на крошку. Руки можна помити в холодній воді, щоб вони були холодніші, або натягнути перчатки, щоб тісто не нагрівалося. І в кімнаті має бути прохолодно. Далі чуточку соди або розпушувача перемішуємо. І нам треба об'єднати в один жгутик ці крошечки. Додаємо один жовток і одну ложку сметани. Або тільки сметану, або ложку сметани, ложку жовтка. Ну, в мене зараз залишились жовточки, я їх додам, бо що, не викидать же. А на білках я пекла булочки для похудіння з сиром. Боже, які вони прекрасні і смачні. Обов'язково приготуйте. Ще тісто комочком не береться завдяки жовткам, тому я таки додаю ложку сметани. Все, зібралися до кучки, включаємо духовку на 200, нехай розігрівається. Ділимо тісто на два джгутика, дві такі качалочки. Джгутики можуть бути трохи страшненькі, головне не перегріти це пісочне тісто. І так швидесенько нарізали і хаотично накидали у духовку. Печиво готується всього 10 хвилин, а то може й менше. І як зарум'яниться, його потрібно одразу дістати, щоб не пересушилось. Воно пісочне, воно сухеньке, але воно не мусить бути тверде. Друзі, хто куштував це печиво в дитинстві, той знає, що за чепуха у мене в мисочці біленька. Правильно, це цукрова пудра. Готово. А знаєте, що я вам забула сказати? Якщо ви готуєте на маслі, як я, треба в тісто додати трохи солі. Якщо на маргарині, не потрібно, він і так соляний. Смак від цього тільки виграє. От спробуйте, друзі. Я вам дуже рекомендую цей рецепт.